Я Наталя, я косметолог, але найбільше люблю масаж. Масажі, то масажі обличчя, ну і тіло то теж роблю. Але люблю індивідуальність. Роблю більше anti-age, але працюю і з акне, з молодіжю теж працюю, але більше люблю масаж Кобідо, дівчини вже спробували до мене, сходили. І дуже люблю індивідуальність, тому що після масажів обличчя найперше одразу після масажу стає сяючою, одмладзоною, зразу молодіємо ми, чуємо себе найкраще. Ну, а зараз то я запрошую всіх, буду робити осінь вже йде, буду запрошувати дівчин на такі колаборації. Робимо четвертого числа, робимо з дівчиною такий курс самомасажу. Будемо робити самі своїми ручками, будемо робити масаж обличчя і масаж шиї. І в той час після масажу будемо малювати таку нейрографіку, будемо малювати теж свою шию, укоріняти таке дерево. І тож запрошую на такі, на такі курси, щоб робити то своїми руками. Не тільки я, я то зроблю професійно, але ви можете то додати своїми ручками. І запрошую на колаборації завжди, вже з дівчинами спробувала, все діє. Скажу вам, що колаборації працюють навіть краще. Ну, спочатку працює найкраще сарафанне радіо, то сто відсотків працює, але колаборація во працює. Так що запрошую всіх підписатися на сторіночку. Працює наша спільнота, у Жені працює, ну, не на сто відсотків, напевно, на п'ятсот відсотків. Додаються клієнти, додаються люди, ви самі, ми самі побачимо і відчуємо на своїй сторінці, що у вас охват більше буде, і клієнти прийдуть. Якщо не, не на мене, прийду на спільноту, на, то, на ту дівчину, котра робить колаборацію. Так що запрошую до колаборації. Дякую велике.